Доброго вечора, любі, дорогі мої українці. Сьогодні знову мої зболені рядки про Україну для вас. Переконана, усім нам болить страждання нашої держави. Усіх втомили тривоги і звуки війни. Усі ми не лише чекаємо перемоги, а робимо все, аби якнайшвидше її приблизити. Та сьогодні про тишу ми тільки згадуємо, тільки мріємо. Війна – це дуже страшне слово, воно чорного кольору. Це історія жахів та болю, страждань і невідомого майбутнього. Це щось неприродне, жорстоке, щось божевільне. Вона враз перекреслила і моє життя, мої мрії, мої надії, сподівання. Ще не так давно я посміхалася, раділа життю, писала про кохання, про красу природи, мала багато друзів, планів на майбутнє, але в один момент все змінилося. Я на печалі вето накладу, від світу заширмую всі фіранки, якийсь куточок тиші віднайду і буду її слухати до ранку. Не треба мені світла і тепла, хай холод обніма мене за плечі, моя в душі розпечена зола любим морозам в лютому перечить. Так я прогоню сум свій і жалі, малюю свою тишу на папері, щоб в небі синім білі журавлі, щоб жовтий лист під ноги мені в сквері, щоб тільки я й шовкова неба синь, і трав безмежжя, бджоли і джмелі, щоб келих випить Божої краси, якої більш немає на землі, щоб лише я та білі явори, і ця роса печалі, що змиває. О, краю мій, зі мною говори під флейти звук, що в тиші виграває.
Наступний вірш також раптово виринув із дна моєї душі. Війни дракони дивляться нам в очі, шалений страх нам цілиться у груди. Свідомість вже відхаркувать не хоче, між вирв глибоких вештаються люди. Тоненький гніт закінчує горіти, і лампа вся у кіптяві, у сажі. Бояться розцвітать весняні квіти. Війна трагедій створює колажі. Свічки дерев впинаються в минуле, обвуглені, без листу, без надії. Тумани світ в ганчір'я загорнули, й ніхто весні сьогодні не радіє. Важкі бої на заході й сході, здається, світ весь потопає в крові. В страшних гарматих вибухах мелодій Вкраїні признаємося в любові. В важких молитвах зашерхають губи, щемлять у серці, ятряться занози, а ми Вкраїну любимо до згуби, хоч дивимось на світ оцей крізь сльози. Та прийде час весняного прозріння, гурти на землю спустяться лелечі, напоїть дощ і пагони, й коріння, народ розправить гордо свої плечі. З руїн міста возродяться, я знаю, повернуться літа квітучі і весни, і у вишневім білому розмаї свободи дух із попелу воскресне. Я вірю, виб'єм ворога, одначе зберем врожаї жита і пшениці, а ворог хай над прахом своїм плаче у недолугій довбаній столиці. Ми знаємо, що люди тікали від війни у перші дні цього жахіття. Їм прийшлося залишити свої домівки. Та коли постає перед тобою гамлетівська дилема бути чи не бути, багатьом довелося зробити цей вибір. Бути означає вижити, не загинути під обстрілами. Але не тільки бути, залишатися людиною, громадянином своєї країни, адже загарбники вимагають від тих, хто потрапив під окупацію, підкоритися їх правилам, забути рідну мову, Ну і забути, що вони українці, співати хвалу визволителям так званим, дякувати їм за шматок хліба після того, як вони відібрали у людей все, і домівки, і забезпечене життя. Бути – це боротися з ворогом. Це і роблять наші відважні воїни. Це роблять волонтери, які підтримують армію. Тому віра в перемогу не вмирає. І в мене такі рядки стосовно віри. На вічний спочинок прямують солдати, під землю сиру і тесові хрести, і буде над ними Вкраїна ридати, і пам'ять святу у майбутнє нести. Вони об'єднались у зграї лелечі і будуть весною з'являтися в снах. Як яблуні цвіт тихо ляже на плечі, як проліском синім розквітне весна, удосвіта стукне у шибку краплина, сльозою по склу, наче віск по свічі. То теплий привіт від рідненького сина, то пам'ять, що птахом сидить на плечі. А гілка черешні, що біля порогу, щовечора спомин на вітрі гойда, і дивляться вікна щодень на дорогу, і мати, що сина з доріг вигляда. Ідуть чередою дні голі і босі, вітри заглядають до хати й двора, а мати в журбі виглядає і досі, бо віра й надія повік не вмира. Ми бачимо, скільки багато людей поклали свої голови ради перемоги. Ми з вами всі патріоти. Ми з вами всі білозіри, Стуси, Франки в якійсь мірі, але є і інші.
Ми всі з вами Стуси й Білозіри, лиш душі, правда, де в кого мовчать. Та розпачі не треба й зневіри, хоч злі вітри у спину нам кричать. Ми довго йшли, осліплені сонцями, блукали довго в терні й кропиві, та предків дух завжди був поміж нами, тому ми є, і досі ми живі. Вкраїни кров розбурхана у тілі, по всьому світу наші ручаї. У світ благальні погляди, як стріли, чекають тихих ранків солов'ї. Нас горе їсть зсередини і ззовні. Стоїть Вкраїна боса на стерні, і сліз гірких валізи наші повні, та ми міцні й незламні в цій борні. Герої в очі дивляться з-за хмари, зорять у душі наші, у серця. Тут в хрестик вишиванка, шаровари, тут щирий усміх квітки й вітерця. У душах наших воля не вмирає, тут дух Олеся, Лесі і Франка, і Васюка тут пісня серце крає, а як танцюють наші гопака. Усі ми з вами правнуки і внуки минулих днів, задимлених віків. Розгоним над собою чорних круків і будем вірні пам'яті батьків. На скрижалях напишемо курсивом, що ми колись на цій землі були, де мальви квітли буйно і красиво, де чебреці, як золото, цвіли. Нехай той дух підживлює світанки, хай на сторожі слово буде й меч, щоб тишу пити з вечора до ранку, тягар війни щоб скинути із плеч. Ми якось в цій боротьбі вчимося жити по-новому. Кожен із нас відчуває тиск війни.
Щоразу, переглядаючи випуски новин, наше серце крається від болю і туги за скаліченими долями людей, вбитими душами. Війна – це зло, яке можна знищити лише тоді, коли люди навчаться чути один одного, поважати цінності, бути терпимими, любити і пробачати, і викинути геть взагалі такі поняття, які нам перешкоджають жити: жадність, пихатість і так далі. За світом я женюсь, та не вженуся, на всі біч оглядаюсь крадькома, хто вчора був зі мною, вже нема. Тож відчуваю, я життя боюся. За вітром легко йти, а проти вітру. Дощі і грози, приторні сніги, все навздогін, невдачі і борги та голоси безбожників-арбітрів. А треба йти вперед і без упину, бо як впадеш, уже ніхто не підведе. Життя, як бачим, ситцево руде, то б'є в плече, а то штовхає в спину. Та поряд мене йде таких багато. Всі до межі несуть свої хрести. Долають хащі, ламані мости, рови, байраки, ями і загати. І я силкуюсь йти, не відставати. Завжди йшла в ногу з часом у житті, щоб не сконать одній у самоті, я буду йти, але не обганяти. Нещодавно у мене народився такий вірш, якому назва «Війна полям сорочечки пере». Вже й мій терпець висить на волосині, холоне кров у жилах, а душа, як привид, бродить по волошках синіх й тремтить, тремтить, як немічне пташа. Немає сил, на дно спустилась віра, а світ чекає, світ собі живе. На плечах України хустка сіра, частіше чорна, кача як пливе.
В країни кров по світу ручаями, і море сліз напоєна земля. О Боже мій, коли ж ти будеш з нами? Чом довго так ти дивишся здаля? І світ сліпий, в них сонце у зіницях, від них таки далеко ця війна. Тому спите, а нам уже не спиться, в диму, у крові рідна сторона. О Боже мій, які молитви треба і скільки їх, щоб горе це спинить? Ракети, щоб не краяли нам небо, вернулися додому, щоб сини. О світе мій, подай Вкраїні руку, по-батьківськи її перехрести. Якщо залишиш горе їй і муку, то в цій сорочці завтра будеш ти. Кричить душа, та світ не чує крику, лиш соломину вітром подає. А ворог скаженіє підло й дико, землі моїй дихнути не дає. Схилило жито стомлене колосся, над жахом вирв, а хто його вбере? Найбільша мрія й досі не збулася. Війна полям сорочечки пере. Звичайно, жахіття війни втомили сьогодні кожного з українців, де б вони не були. Проте війна не перекреслює все життя, вона завжди буде лише частинкою нашої історії, нашого унікального, неповторного життя, єдиного, яке в кожного і в кожної з нас є, та яке ми будуємо щодня, щотижня, щохвилинки, щосекунди. Далеко десь на відстані руки, де Божий світ зіп'явся на крило, кружляють в небі, каркають круки, і темним горем землю замело. Чужих вітрів і протягів канва без міри й ліку душі забира, і боляче так жалить кропива, та все ж надія наша не вмира.
Заслала очі суму органза, болять і кровоточать нам хрести, в очах вдовиних гіркості сльоза, не сила пережити все й знести. Окраєць неба сивого звиса, де кришаться обдень страшні мечі, і душу чорне лихо коперса, і душу рвуть дітей малих плачі. Завис той біль, заржавіли цвяхи, повисла рвана мрія на плечі. Сумні думки, як дикі реп'яхи, і страх в душі, і темінь, як вночі. Та ця колись закінчиться біда, і чорних гроз між щастя промине, і буде світ у очі заглядать, в якому більш не буде вже мене. Шановні українці, ми маємо пам'ятати, що кожну хвилинку, кожну секундочку чиєсь життя під прицілом ворога. Тому пам'ятаймо полеглих, молімося за живих, особливо за тих, хто виборює нам оці хвилини так званої тиші. Я дякую вам за увагу, і все буде Україна!